Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом країни Оксаною Калетник. Вітаю вас, пані Оксано.
Вітаю теж.
Пані Оксано, один день ефективної пленарної роботи під час другої сесії. І знову бачимо, що конфлікт в Верховній Раді. Сьогодні не відбулося засідання Погоджувальної ради. Ситуація із народними депутатами Сергієм Власенком та Андрієм Веревським. От яка ваша позиція особиста і, можливо, є думка фракції Компартії? Що робити з цими депутатами? Тому що голова Верховної Ради вже звернувся до суду, суд має винести своє рішення. Сьогодні опозиції зовсім інша думка.
Ну, ми взагалі знаходимося під час таких моментів, коли дуже багато те, що написано в законах, але воно якийсь час нехтувалося цим всім і не давали належну увагу тим моментам, які зазначені саме в законі. Оскільки фракція комуністів взагалі, ми не раз з вами піднімали питання щодо того, що це сама дисциплінована фракція, і ми ніколи не нехтували законом і завжди розуміємо, про що там сказано. Тому для нас не виникає нічого дивного з приводу таких от сьогодні моментів. Наскільки зрозуміло, то і пан Веревський, і пан Власенко є певне сумісництво, яке за законом неможливо. З оглядом на це сумісництво, з одного боку, на пана Веревського, я так зрозумів, поступила заява з боку представників «Свобода», да, депутата від «Свободи», на Власенко з боку партії регіонів щодо того, що ці дві особи дійсно, згідно закону, порушують його, оскільки займаються сумісницькою діяльністю, яка не, ну, скажімо так, заперечена законом. З оглядом на ці обставини відбулися певні направлені документи до голови Верховної Ради. Голова Верховної Ради, зрозуміло, має побачити позначену позицію регламентного комітету. Наскільки я розумію, що є
Саме більше запитань до роботи регламенту.
багато, ну, оскільки саме зараз ці проблеми стали в рамках роботи регламенту, тому виникло у нас питання щодо роботи регламентного комітету. Да? Але це інша справа, і теж можемо про неї проговорити, тому що, ну, якщо не з'явилися, наскільки я розумію, якась частина депутатів, які входять до складу цього комітету, вони не з'явилися, але кворум був, то комітет є як такий, що відбувся. Тому, ну, дуже багато нюансів, але головний нюанс – це він призводиться до того, що чи повинні ми дійсно ретельно вичитувати закони і кінець кінців навчитися їх виконувати. Не так, що для своїх одне, чи, як кажуть, знаєте, закони хай будуть для ворогів, а для друзів будуть якісь винятки з них. Хтось із китайських філософів таку фразу колись сказав. Тому сьогодні ми знаходимося на такому рубежі, де ми повинні зрозуміти, чи, як казав Конфуцій, почати все називати своїми словами.
Сьогодні, насправді, от головний підсумок прозвучав від лідера «Батьківщини» Арсенія Яценюка і від лідера партії регіонів Олександра Єфремова, що в такій конфігурації, насправді, от не причина Веревський, не причина Власенко, нас кожного дня можна придумувати інші причини, щоб не працювала в цілому Верховна Рада України. Ви погоджуєтесь, що дуже складний парламент сьомого скликання?
Ну, я вже знаю, що скільки разів ми взагалі цю тезу з вами проговорювали навіть в цій студії.
Ну, зважаючи на зміну обставин.
І коли навіть перший раз зібралися, то моє особисте відчуття було, що да, це буде складне скликання, тому що сьогодні все суспільство, воно перебуває в противоріччях, і у нас відбувається намагання знайти пошук якогось консенсусу. Зрозуміло, що це йде через отакий біль, через проблематики, бо, знаєте, є вже, ну, якась така відбулася практика відношення до Верховної Ради як до органу, який повинен бути, ну, просто, скажімо так, майже транзитним. Сьогодні ми бачимо, що йде намагання відбудувати роботу, яка йде в відповідності з законом. Це раз. По-друге, дійсно, ну, він складний. І пам'ятаєте, ще коли ми в цій студії розмовляли, чи буде останнім такий момент суперечок щодо кнопки чи ще до чогось. Казала ні, що кнопка – це буде один крок, далі будуть знаходитися якісь інші моменти і проблематики, які будуть призводити до конфліктів і намагання вирішити ці конфлікти. Хоча з боку якоїсь частини сьогодні представленої в парламенті взагалі є, знаєте, таке відношення, що чим гірше, тим краще. Ну, тому чим більше конфліктів, чим більше суперечок і чим менше можливостей дійсно працювати, тим краще, тому що ситуація економічна, вона взагалі досить складна. І за рахунок такої неробочої конструкції Верховної Ради всі процеси згортаються в найгірший бік.
Кому важлива дискредитація парламенту? Ну, тобто про те, що ви говорите. Кажуть, що непрацюючий парламент, ну, для уряду можливо там в формі постанов приймати рішення. Для чого народні депутати, щоб приймали закони у Верховній Раді?
Дивно чути, коли ми говоримо з вами, кому сьогодні дійсно вигідно, як кажуть, непрацюючий парламент.
Дивлячись на 2015 рік.
Бо в моєму розумінні є відповідальність. Відповідальність незалежно, ти був мажоритарником чи прийшов за списками, але кожна партія висувала свою програму і обіцяла своїм виборцям виборювати саме ті інтереси, про які вона говорила під час виборів. І сьогодні яким чином можна це робити, коли ми псуємо всі моменти? Зрозуміло, що людині, яка відповідальна, і людям, які є патріотами своєї держави, і йшли туди не для вирішення своїх особистих якихось моментів, а дійсно для вирішення питання суспільства, така ситуація невигідна. Саме тому от фракція комуністів, ми стоїмо на засадах того, щоб була ефективність роботи. Ми намагаємося підтримувати і взагалі відбудовувати роботу таким чином, щоб Рада не стояла. Тому для нас дійсно от ті, скажімо так, моменти про те, що ми говорили, що сьогодні не треба шукати там правду між тими, чи кнопка сьогодні є основною проблемою, чи ще щось. Це просто, мабуть, незрілість якась тих політичних сил, які сьогодні зібралися в парламенті, і не розуміють, яка основна завдання, яка основна роль Верховної Ради, яка повинна бути мостом між суспільством і владою, для того, щоб налагодити роботу, кінець кінців дійсно вести до того, щоб виправляти ті ситуації, може вони і здаються нам сьогодні поглибленими, проблемними, з ризиками, але нічого не робити – це ще гірший ризик.
Якщо повернутися до подій, які відбулися минулого тижня, то ваш лідер Петро Симоненко заявив, що однозначно треба відправляти у відставку голову Національного агентства, яке опікується інвестиційними проектами, Владислава Каськіва. І є дуже багато запитань до уряду. І пам'ятаємо, що вже почали депутати збирати підписи. От, дійсно, насправді, сьогодні от ведеться всередині фракції дискусія, чи довіряти цьому Кабінету міністрів.
Питання не чи довіряти, чи не довіряти. Взагалі, давайте згадаємо теж голосування, за яке мільйон разів ЗМІ говорили в наш бік з приводу того, що от ви є тушкою партії регіонів, тому що голосували саме за
Призначення.
призначення. Да? Але ще раз я хочу підкреслити, що ми голосували за призначення, щоб країна не стояла. Чи висовувала опозиція в той момент, коли йшлося про ці призначення, якусь альтернативу? Питання ні. Але для нас навіть зараз, якщо б вони навіть і висовували цю альтернативу, значення, чи буде там Пинзеник, чи Азаров, все одно. Питання було в тому, щоб стабілізувати ситуацію, щоб уряд, неважливо в якому він є складі, але він звітував про якісь напрямки діяльності, він заявляв про якісь дійсно цілі, які були зрозумілими, принаймні для нашої політичної сили, і вони співпадали з тими обіцянками, які ми давали під час виборів. Перш за все, це підтримка тих соціальних напрямків. Але сьогодні питання знову ж не довіри, а питання тому, що ми конструктивно ставимося до роботи і дивимося, які сьогодні кроки відбуваються. І якщо ці кроки, як кажуть, обіцялося одне, а з боку, скажімо так, тих же рухів і тих же цифр, які ми сьогодні бачимо в рамках роботи і бюджетного комітету, говориться зовсім про інше, то зрозуміло, що сьогодні от саме таким
Угу. Угу. Є над чим подумати.
чином, да, виникає питання, чи це просто є декларація і зовсім інші кроки робляться для того, щоб просто відводити розуміння, що конкретно має сьогодні робити уряд.
Але підписи не збираєте поки що. Все можливо відставка.
Ви взагалі хочете, чи в нас в фракції відбувається процес?
Угу.
У нас в фракції відбувається ретельна робота щодо аналізу взагалі тих процесів, які сьогодні, і тих рухів, які робить уряд. І не на пустому місці дійсно виникла заява нашого лідера з приводу того, що немає ніякого покращення і немає ніяких системних дій щодо виконання тих завдань, які брало на себе уряд. І якщо таких дій немає, то, зрозуміло, треба переходити до наступного кроку.
Пані Оксано, якщо повернутися до питання депутатських мандатів Власенка і Веревського, от як ви вважаєте, чи багато таких народних депутатів, які виключно там живуть за свою зарплату, тому що, ну, дивлячись на те, як деякі люди там приїжджають до парламенту, ну, і де вони проводять свій вільний час, то зрозуміло, що питання сумісництва може виникнути не тільки по відношенню цих двох парламентарів. Тобто, якщо буде рішення суду, чи не вважаєте ви, що може стати такий прецедент в Україні, що потім і фракція там «Свобода», і різні депутатські сили зверталися до суду і по іншим своїм колегам?
Давайте ми прецедент лишимо за дужками і от вернемося до тої гарної думки, яку ви висловили. Зрозуміло, що до парламенту це вже було таке відношення. Приходили люди, які мандат використовували з приводу там захисту свого бізнесу чи примноження своїх можливостей. Ну так чи ні? І такі моменти, як робота в парламенті, при тих правилах, які досить тривалий час існували, що можна було там карточку передати і неважливо, присутній ти чи не присутній, але мандат номінально в тебе присутній, і це є якісь регалії, якісь можливості, якась недоторканність. А яким чином цей мандат далі використовується, то це вже зовсім інша справа. Може, фракція комуністів не зря говорить, що сьогодні дійсно наш парламент, він виключно буржуазний. Саме в таких, знаєте, ну, як кажуть, негативних рисах цього вираження. Тому що якщо до парламенту приходять люди, де юре використовує можливості мандата, де-факто вони зовсім не ведуть тієї роботи, яку повинен вести народний обранець, ну то про що ми говоримо? Да, зрозуміло, що сьогодні такі речі, решта врешт, я не знаю під тиском чого, але ми починаємо усвідомлювати як суспільство і наводити в цьому порядок. Чи буде прецеденти, чи не будуть прецеденти, це життя, якийсь досвід ми отримуємо і ми рухаємося далі. Але нехтування законом, воно повинно припинитися. Чи ми навчимося те, що ми пишемо і вкладаємо в закони, виконувати всі разом? І це буде принципом рівенства, незалежно від того, в якому кріслі ти сидиш, чи що ти в цьому житті маєш. Чи ми, скажімо так, просто не навчимося цьому ніколи, і тоді про ті ж стандарти, про які ми мріємо, про якусь культуру, про гартування нас як нації можна просто забути. Ми будемо просто купкою населення на території, а в рамках тої сьогодні картини, яка розгортається взагалі в світі, можемо подивитися, що з нами буде далі відбуватися. Якщо не наведемо порядок у своєму власному домівці, ну, я думаю, що решта-решт, нехтування просто законами як правилами гри, воно може обернутися для нас навіть не просто, знаєте, як кажуть, ну, якимись там неприємностями матеріального чи морального моменту, а ще й і вартувати життя.
Угу. На завершення нашої розмови, буквально тут коротко, якщо це можливо, от, ну, знову народні депутати повернулися з непленарної такої роботи, спілкувалися з виборцями, обіцяли, що от розблокували, буде праця, будуть закони, а завтра, можливо, таке, що знову заблокують президію. Що ви будете говорити своїм виборцям? Дуже коротко.
Ну, я якраз повернулася з округу, і ви знаєте, там ведеться певна робота, і На мій подив, мої виборці, ну, відсотків 10 було у мене питань тільки з приводу того, чого заблокована Рада і коли це кінцем кінців припиниться. 90% питань – це дійсно робочі питання, які сьогодні я можу займатися цими питаннями досить ефективно і бути в допомозі для своїх виборців. Тому люди свідомі. Не треба, знаєте, мені навіть інколи відчувається, що наші виборці набагато свідоміші, ніж люди, яких вони обирають в парламент.
Зрозуміло, дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Оксани Калетник. Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.